Усім привітулі! Що ж, неділенька на вулиці, 11 година, і трошки вийду покататися. Не знаю, як сьогодні буде таксувати, тому що у нас сьогодні у місті веломарафон. Повністю вся Липинського, здається, Чорновола до центра, півцентра, навколо центру, коротше, все перекрито. Як сьогодні будемо кататись, чесно, я фік його знає. Але на кілька годинок покататись можна. Бачимо, що всі машини їдуть сюдою. О, ну і відповідно ви бачите, які коефіцієнти на болті, якщо видно. Охреніти. Ну, це все через оцю штуку. Так що, може, на сьогодні вдасться щось підзаробити, а? Ну да, і тут світиться. Так, починаємо з болта, бо болт тут район прям максимально горить. Я гадаю, що знайде замовлення. Має швидко, напевно, знайти. Ну, чекаємо, в принципі, в нас є... Ага, блін, офлайн, треба онлайн включити. І, до речі, щодо зйомки відео. Блін, я не знаю. Вчора вийшло відео, кажуть, краще ось так, як зараз, типу як бодікам, типу, коли та камера на голові. Хтось каже, що краще на штативі, тому що не трясеться камера. І от фік його знає. Ну, насправді, мені здається, що все-таки контент цікавіше, коли дійсно камера на голові. Тому сьогодні давайте покатаюся таким чином. Ну що, давай на ході, вже бачите, що тут тренда, тут світиться капітально. То я не хочу зараз приймати якесь замовлення. Тут, блін, з Чорновола на вокзал. Ага, а цікаво, а як я... Ну от, мені потрібно на проспект Чорновола 16 є, тільки я там проїхати не зможу. Дуже інтересно. Винники 380 гривень. Ну, Винники їхати, типу, сенсу немає, це доставочка. Я, чесно кажучи, здивований. Ми бачимо, що у нас максимально горить карта. Це в центр. Як ми туди заїдемо? Я не знаю, там їхати фігня, але я не хочу в сторону центру, бо там центр перекритий. Ми туди не заїдемо. Що я хотів сказати? Якщо у нас горить, значить у нас шалений попит. З Лінкольна, ну там не проїдеш на Чорноволу. На Чорновола не проїхати. І тут прийдеться ось так замовлення скіпати, блін. Здається, що сьогодні потаксувати не вийде. Це треба шукати просто спальні райони кудись туди.
Що я хотів сказати взагалі? То, що світиться, значить, є попит, водіїв мало і замовлення там мало би шукати, ну, прям дофіга. Але щось, чесно, не дуже. Замарстинівська 144. Ага, це, кстати, назад. Ну, це непогане на Гнатюка. Блін, а на Гнатюка це теж прям в центрі. Я теж не знаю, чи там. Вот, на 200 гривень на Стрийську. Оце можна. Оце можна їхати. Воно мені показує через... А, це на Хвильового аж назад. Ой-ой, це куди? Що це таке? Стоп, я нічого не поняв. <laughs> Це типа подача, воно мені рахує. А, стоп. 7,7 кілометрів? А я на Замарстинівську... Бляха, це тренда. А як я маю попасти на Замарстинівську? Хіба через Ашан? Ну, коротше, я не знаю. Давайте ризикнемо. А там, в принципі... Ну, попробую поїхати через цей... По Чорновола, я не знаю. Здається, машини щось туди їдуть. Ой, коротше, тренда. Класно, подача 7,7, ну а болт що порахував? Ой, інтересно, інтересно буде. Та здається, тут по Чорновола проїхати можна, машинки їдуть, якщо їдуть, то ми проїдемо просто через Ашан, ми поїдемо тоді на Замарстинівську. І це буде тоді нормально, напевно. Пропущений дзвінок від пасажира. Секунду. Алло? Алло?
Алло, доброго дня.
Так, добрий.
Дивіться, хотів запитатися, чи ви маєте можливість проїхати якось на Замарстинівську, бо тут зараз з цим трошки важко з цим.
А от, власне, зараз буду зараз дивитися. Ні, напевно, ні, не зможу. Я думав, що я зможу тут через Макдональдс проїхати, через Ашан, але ні, сюди не можна.
Угу, ну так, тут все Липинського якраз перекрите, тут єдиний найближчий заїзд це от на Замарстинівську.
Ага.
А, дивіться, то може, не знаю, якщо нема поблизу десь об'їзду, може кудись тоді нам підійти?
Ага, тут вони якраз біжуть. Ну, якщо можете підійти на хімічну напроти Ашану, тут зупинка. Якщо зможете сюди підійти.
Хімічна напроти. Ну це нам, ну, хвилин 10 прийдеться звідси йти, тобто прийдеться довго чекати.
Добре, окей. Та, якщо готові, то окей, мені, в принципі, так само тебе було немає.
Та ні, напевно, туди аж це було б трошки задалеко.
Угу, я зрозумів. Тоді, ну, вибачайте, на жаль, не зможу під'їхати. Ну, тут поближче я не знаю, куди їхати. Ага, ну я зрозумів, то я тоді зараз через форум об'їду.
Ська відкрита.
І на цю, і Замарстинівську тоді виїду.
А, але добре. Добре, тоді ми виходимо на Замарстинівську.
Добренько, тоді скоро. Добре. Окей.
Добре, дякую вам.
Прошу. Ну ви, в принципі, самі все чули, от всі бігають. І получається, що? А що получається? Хреново получається, тому що ми заплатимо, ну, за поїздку буде 200 гривень, а подача у нас скільки буде виходити? 2-2,5 кілометра. А, так я навіть тут не зможу проїхати. Та ви прикалуєтесь чи що? Йоперний. Це ж жопа повна. Да ні, ніхера, я не можу проїхати. Блядь, це тренда з вашими веломарафонами, я хренію. На уж, та ні, короче, кажу, нехай скасовують, бо немає сенсу. Я не проїду навіть тут, блін. Щоб проїхати, це мені бляха, короче, тренда. Ну зашибісь, і тепер трубки просто не беруть, я скасую, блін, мені рейтинг впаде. Фу, та погана ідея було, напевно, зараз виїжджати. Іди ти, блін, в болото, я просто скасовую, беріть причину затор. Хер з тобою. Я в шоці, одним словом, з тої фігні, блін. І скільки та штука буде тривати, чесно, ну я фіг його знаю. Подача 2,9. Круто. І в центр. Я в шоці з людей. Вони ж в теорії мають знати, що сьогодні та веломарафон. І тут же фігня якась починається. Здається, ми ніфіга не таксанемо сьогодні. Я якраз виїхав вже там, де немає коефіцієнтів, щоб вертатися назад. Тренда, весело, потужно. Ну, прилетіло замовлення. Є якраз, в принципі, тут біля форума. Зразу звідси на вокзал. Тому, в принципі, ладно, можна прокататися до вокзалу. Замовлення виконав. Та йомо, я вже скільки замовлень скіпнув. <laughs> Блін, 120 гривень готівка. Да йоперний театр, просто якась тренда. Це відхиляємо. На Шевченка можна поїхати. Та й болт, блін, успокойся.
Заспокойся, бол, вийти в офлайн. Замовлення виконало, там кафе. Ага, це об'їхати треба. Господи, я вже з цими замовленнями в повна фігня, вони словом 120 готівка, дали 500, віддав всі дрібні гроші і получається 60 з чимось гривень на баланс. Ой, якась тренда. Коротше, вулиці перекриті будуть десь до години другої, третьої. Кафе, вечірній вокзал, шо? Куди там 90 гривень? Знову 65 на баланс, та йоп твою наліво. Що за фігня? Пацани, я сьогодні буду фігню возити. Треба дзвонити, питатися. Фу, замовлення виконав. <laughs> 90 гривень і 65 на баланс. Коротше, ми сьогодні балансом непогано так гроші собі поповнимо на баланс. Тут знову все світиться. Не знаю, то будемо ловити щось. Я поки собі ось тут встану. Так, включаємо аварійку, поки глушимось. І давайте. Що у нас? Знову це все з Малоголосківської. Ладно, давайте буду очікувати когось хорошого замовлення. Так, Шевченка 16 метрів, 250 готівкою. А я на місці. <laughs> Я на місці. То, напевно, позаду мене хтось. А напевно, а хто там позаду мене є? Ага, вони напроти. Та, оця дівчина напроти, ну ладно, вже хай підійде. <laughs> Цікаве замовлення. За 250 на Стрийський автовокзал. Так що погнали. Ну що ж, замовлення виконав. Там вийшло 300 гривень готівка і 60 гривень чи щось таке на баланс. Як завжди, давали 500, решти я вже не маю з попереднього замовлення. Ніфіга решти я не маю. Відповідно, мені просто 300 гривень скинули на карточку. А я хочу зараз заїхати... Блін, я не пам'ятаю, чи тут вок, чи тут око. Я би хотів, щоб тут вок було. Хочу заїхати на вок, я би собі ту шаурменцію би їхню взяв. Плюс на них скидон є. Та вок тут полюбе. А от є, да, тут вок. Супер, одним словом, заїжджаємо на вок і будемо звідти шукати замовлення. До речі, і на Drive Up я вже знов рівень Б, тому у мене на вок, на кухню в кафешці тепер 10% знижки, а не 5%, що прикольно. І купив я ось такий, тут лаваш, правда, він невеличкий, з яловичиною, він 99, а так то виходить зі знижкою 89.
І виглядає він ось так. Не знаю, чи щось видно, ну він, да, він зовсім малесенький. Зараз скуштую трохи і скажу вам результат. Зверху він був такий розігрітий, а внизу, ні, внизу розігрітий, а тут посередині тупо холодний. Лаваш, ну, ломкий. Яловичина у нас ось така, як фарш, сир, трошки було помідорики. Ну, о, тупо холодне зараз. Але на смак доволі непогане. Так, я ще тут жую, якраз прилетіло замовлення 800 метрів, це на уклончику, на Шевченка, там 10 кілометрів їхати, 240, 245 гривень. Якраз файно я якраз доїв, і можна помало звідси рухатись. Заїхали на проспект Шевченка, треба було. Ну, тут та сама біда. Перекрито. По замовленню 245. І знов дають 500, бляха, ну це якась тренда, ну я не маю решти. То пішли поміняти якихось, може, пару гривень, бо я не знаю, ну не маю я. Це ж піпець. Я же просто все пороздавав. Тому будемо чекати якусь решту. Ой-ой-ой, півдня я вже тут стою, блін, на болті скільки замовлень прилітає. Це просто, я просто фігею. Тупо все скіпаю, бо все замовлення там 2,5 плюс кілометрів. А уклон, бідацтво, <laughs> мовчить. Ну ладно, тут вийшло журба, замість 245 я отримав лише 230, 15 гривень, так і решти і не дало, бо не було. А тут ще стояти по фіг зна часу, поки найдуть тих пару гривень, ну, таке собі. Так, я прийняв замовлення for Вероніка. Що Вероніка? Вже двічі по тому номеру дзвоню, ніхто трубки не бере. Нарешті самі перетелефонували. Зараз на князя Романа заїду тут. В принципі, їхати недалеко. Рядом, можна сказати, тому погнали. Так, замовлення виконано, там 220 гривень. Було 220, так і дали. І далі знайшло замовлення з вокзалу. Тут подача 1 з копійками було. І їхати. А куди їхати, я забув. Чесно, я забув, куди їхати. Бо, до речі, тут була така жіночка приємна, всю дорогу з нею пролялякали, про то, про все. До речі, дощик починається.
Так, і що я хотів сказати? З вокзалу, що там по ціні? 150 гривень, чистий дохід. І я, до речі, здається, там картою. А, я взяв, тому що там 1,7 писало коефіцієнт, значить їхати кудись, напевно, недалеко. Я вже й підзабув, ну, бо я та по дорозі замовлення брав. І це в нас на годиннику вже 15 по першій. Десь біля другої, півтретьої вже мають трохи, скажімо, центр відкрити. Може буде легше, але до того часу, можливо, я вже і не буду їхати. Ми вже... А, та ми тільки година 47. А скільки ми проїхали за той час? 36 кілометрів. Ну, ми ще маємо, я думаю, тридцятку сьогодні наїздити. Тому катаємось. А, дурдом веселка, 200 гривень, опять дали 300. Але я дав 250 решта, тобто ще 50 чаю. Наступне замовлення з Куліша. Тут принаймні подача рядом на Пасічну, 240 чистими і знову готівка. Сьогодні, коротше, готівочку ми ж підзаробимо, просто капець. У нас вже тут готівки скільки? 1200. 1200. Тому... О, я фігею з тими. Там такі, дивіться. Дивіться, що тут. 335 гривень, Винники, ну, правда, 38 кілометрів таке, 60 гривень кілометр, 48, 60. Тут з Краківської, блін, 3 кілометри, 200 гривень. Я фігею просто, ну ціни сьогодні через цей марафон просто жесть. Ну, особливо от з центра. Так, в спальних районах там немає, звісно, коефіцієнтів. А от якщо брати замовлення з міста, але чекайте, я звідси їхав сюди, це було 2,9 кілометра з вокзалу, 2,9, але ми трохи їхали, тому що до центру тягучка капітальна. Але за 3 кілометра 200 гривень, точніше 250, тому що 50 гривень чаю, нормально. От такі діла в нас сьогодні творяться. Фу, замовлення виконав, 320 гривень дали. Я зараз на Пирогівці і тут, ну тут нічого не світиться. Якесь там замовлення перелітало, може й треба було брати це на князя Романа. Знов заїхати в центр і знов звідти взяти офігенне замовлення. Але я щось скіпнув, бо воно якесь таке собі було, але треба було брати. Ну, вже пізно пить боржомі, як то кажуть. Так, треба десь тут Десь тут закентуватись. Медової печери. Ну, от коротеньке, з Пирогівки і на Медову печеру. Блін, вертатися туди, їхати туди. 35 гривень кілометр, 4 кілометра. Я відмовлюсь насправді. Тут теж відмовлюсь. Так, щоб я нікому не заважав, десь трошечки отак встану. Так, знайшло на уклоні замовлення 600 метрів, 640 подача. І їхати на наукову, там 200 з копійками, і нарешті вже на карту хоча б. Бо щось готівки на сьогодні насправді дуже і дуже багато. Так, замовлення виконано, 211 на карту. Трошки підзапарився я вже, чесно кажучи, блін, я вже зняв з лоба, бо фу, їду одним словом на здибанку тут в парк біля княгині Ольги, друг виїхав підтаксувати, зараз під'їде туди, і я їду туди, трошки розмину ноги. І, можливо, та помаленьку будемо вже закруглятися. Тому їду я на чай, трошки походжу по парку, відпочинем, ну і подивимося, як там будуть далі справи. Так, ну що, трошки щось там відпочив. Ні, тут, певно, задом теж виїжджати треба. І вже буду їхати в район, бо, чесно, це вже в нас 3:30. По часу ми сьогодні їхали небагато, близько 3 годин наразі. А так то зайняло. Я виїхав коли 10:30, здається. Так, рухаємося назад. І тут хоче замовлення 1,5 кілометра до форума. Там же, до речі, центр вже, здається, ну, все рівно в неділю центр перекритий, але принаймні Чорновола, Липинського у нас відкрито, бо друг вже їхав близько другої, чи навіть коли то було 2:30, друга, то вже Липинського вже було відкрито. Так, там ззаді. Короче. Давайте, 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 я погнав. Терпіти не можу я ось такі замовлення. Я їхав, тобто приїхав навіть швидше, плюс 3 хвилини я очікував, плюс 1,5 хвилини вже платне очікування. Ну, людина знає, що тут мало місця є для того, щоб чекати, і все рівно вона тормозить. Блін, це мене нереально бісить така херня. Добре, що тут карманчик був от збоку, і я тут зміг, в принципі, встати. А як не було б місця, то що? Та я би скасовував і нафіг би звідси їхав, та й по всьому. Фу, ну що, до форуму заїхало 199 гривень, там ще 10 гривень нарахувало за простій. І на болтику якраз знайшло вже замовлення, скажімо так, майже до хати.
Тому їдемо, подача 900 метрів, і там за мінімалку 88 гривень їхати 2,5 кілометри, що, в принципі, непогано. І будемо закруглятися. Ну, зашибісь, замовлення скасували, і типу, і що я маю робити? Зараз пишу в підтримку, бо це херня повна. Так, зараз я отут от в кінці встану. Я вже на під'їзді, 300 метрів залишалось. Замовлення було скасоване. Ні. Зв'язатися з нами. Є з Джерельної на Спартак. Беремо поки звідси. Бля, замовлення скасоване. Та ви що, блін? Що за фігня така? На жаль, ця поїздка не підлягає компенсації, скільки вона... Це триндець. Як не відповідає компенсації, блін. Я хірею. А, то тепер то саме, але готівкою. Ладно. Так, їдемо на Джерельну. В принципі, нам в будь-якому випадку треба було об'їжджати. Ну, за готівочкою якраз непогано. Якраз ще зайду тоді в Спартак, раз так карти лягли. Тому погнали. Так, мені в Спартак, в принципі, в будь-якому випадку треба, я підзабувся. Котикам корм приїхав, треба з розетки забрати. Добре, що це замовлення мені попалося, бо я би, чесно кажучи, я геть забув. Замовлення виконав, зараз десь тут паркуємося. Скоренько збігаю, позабираю і тоді зробимо підсумок. Так, ну що ж, малята, малята. Накатали ми сьогодні 70 кілометрів рівно і зайняло це, якщо враховуючи час, що я в машині суто їжджу, це є рівно 4 години. Я не рахую ті перерви, які я робив. Давайте не будемо це враховувати. Одним словом, 4 години, 70 кілометрів. Розхід вийшов 9,8. І заробили ми десь приблизно 1200 гривень. Зараз ви на екрані побачите всю детальну інформацію і точну суму. В принципі, та непогано так може бути. Ось така вийшла сьогодні неділенька. Що ж, всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулечки, па-па.